Гоголь у пошуках світла. двадцятого березня тисяча вісімсот дев'ятого року в містечку Великі Сорочинці Миргородського повіту Полтавської губернії в родині поміщиків середнього статку народився Микола Васильович Гоголь. Шести тижнів Гоголь був перевезений із Сорочинців у Василівку. Тут з татусем Василем Опанасовичем та матусею Марією Іванівною, з бабусями й няньками, сестрами й братом прожив він дев'ять років. Незважаючи на те, що за Гоголями значилося чотириста душ селян і тисяча десятин землі, жили бідно. Це була не та бідність, коли їсти нема чого. Їжі саме вистачало і їли вдосталь, а бідність без грошів'я, відсутності готівки, коли не вистачає на те, щоб вчасно сплатити подушні, внести відсотки в опікунську раду, одягнутися як треба, купити замість сальних свічок воскові. Свої почуття Гоголь рано навчився довіряти паперу. Мати називала його вірші карлючками. Він писав їх у наслідування тим, які чув. Його художня фантазія виявлялася й у таланті передражнювання, що помітили в ньому змалку. Хто б з нових осіб не з'явився у Василівці, він відразу відтворений і повторений у своїх звичках, жестах, міміці. Гоголь уже тоді вмів уловлювати людину по двох-трьох рисах, і з цих рис, відібраних його спостережливим оком, ліпити образ. Полтавське повітове училище, в яке влаштував синів Василь Опанасович, майже не залишило спогадів у Гоголя. Немиті вікна, темні класи, холод у класах, холод в очах учителів – ось що запам'ятав Гоголь про це навчання. Страх покарання висів над усіма в училищі, або книга за успіхи, або різка, середнього між заохоченням і карою не було, і очікування розправи було навіть страшніше, ніж сама розправа. Василь Опанасович забрав сина з Полтави. Нікоші призначалася інша дорога, лежала вона на північ, у Чернігівську губернію, у Ніжин, де була відкрита гімназія вищих наук. Страх Гоголя по приїзду в далеке місто зрозумілий, його розгубленість серед безлічі однолітків теж. Це була не Полтава, де в батька було півміста знайомих, і не повітове училище, де вчителі і учні розміщувалися в трьох невеликих класах. Ще під'їжджаючи до гімназії, він був вражений її білими колонами, висотою будівлі, великими вікнами. Нікоша хапався за рукав дядька, який привіз його у своїй кареті, і погляд його говорив: «Візьміть мене назад».
Прибуття Нікоші в Ніжинську гімназію запам'яталося його однокласникам як явище комічне. Дядько привіз його загорненого в безліч фуфайок, чи ледве не в кожуха, і зав'язаного поверх голови теплою матусиною хусткою. Дядько довго розгортав його і розперізував, усі з цікавістю дивилися на ці його зусилля, поки з одежинок не виглянуло худеньке личко хлопчика з довгим носом, що злякано озирався навкруги. Він відразу насупився, і сльози потекли з його очей, коли гімназисти, які зібралися навколо нього, стали відпускати на його адресу жарти. Спочатку в гімназії Гоголь – мішень для глузувань. Ніяких здібностей він не виявляє. Навпаки, його сварять як неслухняного, невстигаючого. Неслухняність – прояв характеру, гордості, про яку поки ще ніхто не знає, але яка спалахує раптом, виявляючи, як здається педагогам, упертість і нешанобливість. Його не приймають в ігри, розваги, дружні вечірки, його прозивають таємничим Карлою, мертвою думкою. Він умів на всі образи відповідати мовчанням, що вартувало йому прихованих сліз. Нарешті в гімназії дозволили театр. Час понісся, як у ярмарковому веселому кружлянні, що захопило Нікошу. Гоголя прийняли в трупу й запропонували роль. Він грав старого діда у веселій українській комедії, що надіслав йому батько. Збереглися спогади учнів гімназії про театральний дебют Гоголя. П'єса складалася із двох дій. Гоголь повинен був з'явитися в другій. Публіка тоді ще не знала Гоголя, але ми добре знали і з нетерпінням очікували виходу його на сцену. В другій дії представлена на сцені проста українська хата. Біля хати лавочка, на сцені нікого немає. Ось з'являється старезний дід у простому кожусі, у баранячій шапці й чоботях. Опираючись на ціпок, він ледь пересувається, доходить, крекчучи до лави, й сідає. Сидить, трясеться, крекче, хіхікає й кашляє. Так нарешті захіхікав і закашляв таким ядушливим і сильним старечим кашлем з несподіваним додатком, що вся публіка вибухнула нестерпним сміхом. А старий преспокійно піднявся з ослона й поплівся зі сцени, вморивши всіх зі сміху. З цього вечора публіка довідалася, зацікавилася Гоголем як чудовим коміком.
Гімназія відкрила нового Гоголя. На місце замисленого Карли з'явився пересмішник і комік, гострого ока якого тепер побоювалися. Він завжди міг зобразити, і це не забувалося, приклеювалось до того, кого він зображував, як і прізвиська, на які він теж був майстер. Його тепер уже просять, як про послугу, про участь у вечірці, у літературному читанні. Ледь у класі вимовляється прізвище Гоголя, як голови відразу повертаються, чекаючи жарту. тисяча вісімсот двадцять п'ятий рік виявився в долі Гоголя переломним і приніс йому багато горя. Про страшну звістку смерть батька Гоголь довідався від свого однокласника, який їздив додому на канікули. Гоголь написав матері листа: «Не турбуйтеся, найдорожча мамусю, я цей удар переніс із твердістю щирого християнина. Правда, я спершу був уражений жахливо цією звісткою, однак же не дав нікому помітити, що я був засмучений. Залишившись же наодинці, я віддався всій силі божевільного розпачу. Ви одні тепер предмет моєї прихильності, вам присвячую все життя своє». Тепер вся його любов і співчуття звертаються до матері, сестер, до рідних і близьких. Смерть батька якби розбудила його душу, відкрила її для виливів щиросердних, котрих він соромився дотепер. Він думав про кар'єру літератора. Однокласники готувалися до справ серйозних, а він до химери й мрії, що не дасть ані доходу, ані положення в суспільстві. У Ніжині Гоголь все більше почувається, як у в'язниці, і чекає не дочекається, коли настане мить звільнення. У цьому стані він пише поему «Ганс Кюхельгартен». Це книжкова фантазія юного поета, змішана з його глибоко особистими почуттями. Ганс, як і Гоголь, стоїть на порозі життя. Бунтівний дух Ганса кличе його далі від обжитого місця. Навіть прекрасна Луїза, з якою він заручений, не може зупинити його. Як усякий романтичний герой, герой Гоголя вирушає в подорож. А сам Гоголь готувався до від'їзду в Петербург. Його чекало випробовування пристрастей, суперництва, боротьби за місце під сонцем, його чекав закордон і ті країни, про які він марив разом зі своїм героєм. Що з ним буде? Чи витримає він? Чи зуміє уславити своє ім'я літературними творами?
І ось Гоголь в Петербурзі. Відразу він береться за видання своєї поеми «Ганс Кугельгартен». Поема вийшла з друку під вигаданим прізвищем В. Алов. Псевдонім цілком романтичний. Алов – це червоний ранок, зоря, світанок, що натякає на торжество дня. Але торжества не було, поема була розкритикована в журналах. Треба було замітати сліди, терміново вживати заходів, щоб ніхто не довідався, хто автор Ганса Кюхельгартена. Гоголь кинувся по крамницях скуповувати злощасну поему. Два важких мішки зі свіженькою книжкою скупив він протягом дня. Гоголь найняв номер у готелі на Вознесенському проспекті, розпалив у номері камін і спалив усе, що було в мішках. Слуга, що прийшов наступного ранку прибирати номер, із здивуванням виявив добре натоплений камін, був травень, і гору попелу біля нього. Так загинуло у вогні перше творіння Гоголя. Зустрічаючись із Гоголем пізніше, ніхто не знав, що він В. Алов. Це ім'я жодного разу не згадувалося. Гоголь зберігав про поему мовчання, але провал її обійшовся дорого. Насамперед він дорого обійшовся матусі. Її улюблений син витратив на видання книги останні півтори тисячі рублів, які повинен був сплатити в опікунську раду за закладений маєток. То була плата за цілий рік. Гоголь рвав і метав, він горював, він не міг знайти собі місця. Матуся все запитувала його про чини й посаду, а у нього не було ані чину, ані посади. Доводилося починати з нуля. І ось Гоголь поступає на службу в департамент уділів на посаду переписувача із платнею шістсот рублів у рік. Рік служби в департаменті уділів – це рік смиренності самолюбства. Гоголь змушений кланятися, терпіти неповагу швейцара, мерзнути на морозі й вистрибом перетинати заповітний Невський, по якому, не поспішаючи, прогулюються багатії в хутряних шубах і валяних чоботах. Незабаром Гоголь із рядового переписувача став раптом помічником начальника стола, на пів сходинки вище піднявся над своїми товаришами по службі. Він вірно служить удень, кланяючись столоначальникові, а в нічні години його думка гордо витає над сірою громадою міста. Гоголь пише повісті про Україну, які увійдуть до його першої збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки».
Понеслися в Петербург листи й посилки, у яких матуся й сестра Марія з Василівки слали йому тексти українських пісень, казок, повір'їв, комедії батька й народні костюми. Все це йшло в діло. Вечори на хуторі біля Диканьки писалися ввечері й вночі. Може, тому в них так натхненно описана ніч, тиша ночі й заворожливих нічних снів. Гоголь – поет ночі. Ніч перед Різдвом, травнева ніч або утоплениця, вночі відбуваються фантастичні події Сорочинської ярмарки, вбивство увечері напередодні Івана Купала, помста в страшній помсті. Ночами морочать чорти героїв у зниклій грамоті і зачарованому місті. У тисяча вісімсот тридцятому році в журналі «Вітчизняні записки» з'являється перша повість вечорів на хуторі біля Диканьки «Басаврюк» або «Вечір напередодні Івана Купала». Успіх цієї повісті в читачів надихає Гоголя, і він залишає службу в департаменті, щоб віддатися літературній роботі. Гоголь щасливий, він пише другу частину вечорів на хуторі біля Диканьки, настрій у нього веселий, у нього навіть трішки паморочиться голова. Тодішній захват від Гоголя ні з чим не зрівняти, його всюду читали запоєм, незвичайність змісту, типів, небувала нечувана природна мова, ще невідомий нікому гумор – все це діяло просто оп'яняюче, згадує сучасник Гоголя. У хвилини найбільшого творчого злету Гоголь звертається до свого генія з молитвою. Велика, врочиста мить, у ніг моїх шумить моє минуле, наді мною крізь туман світліше нерозгадане майбутнє. Молю тебе, життя душі моєї, мій геній, я на колінах, я у ніг твоїх, о, не розлучайся зі мною, живи на землі зі мною хоч дві години щодня, як прекрасний брат мій, я здійсню, я здійсню, життя кипить у мені, праці мої будуть натхненні, над ними буде віяти недоступне землі божество, я здійсню. тисяча вісімсот тридцять п'ятий рік удався на славу. Гоголь одну за одною створює повісті «Тарас Бульба», «Старосвітські поміщики», «Портрет», «Невський проспект», «Вій». Стільки про Гоголя ще не говорили й не писали, стільки він ще ніколи не друкував, і так щасливо йому ще не жилося й не писалося.
У тому щасливому тисяча вісімсот тридцять п'ятому році Гоголь загорівся думкою написати комедію «Ревізор». Я вирішив зібрати все дурне у суспільстві, яке тільки я знав, і за одним разом над усім посміятися. Ось усе походження «Ревізора». Але я зібрав у «Ревізорі» і все краще в собі, щоб як тільки можна на цьому етапі до кінця висловитися. Як у лихоманці пише Гоголь першу редакцію комедії «Ревізор», потім другу. Вона знову доробляється, переробляється, дописується і переписується. тринадцятого березня тисяча вісімсот тридцять шостого року «Ревізор» був дозволений до друку й прийнятий до постановки в Петербурзькому Олександринському театрі. І Гоголь всі сили віддає режисерській роботі. Він сам обирає акторів, піклується про костюми, декорації, про манеру гри, його зауваження до акторів точні, вимоги дуже визначені. Гоголь не хоче, щоб комедія виглядала як забавна подія, веселенька дрібничка. Не розважати публіку, а тривожити її їдким і гострим сміхом, який оголює проблеми дійсності. Ось мета Гоголя. Актори не завжди розуміють його, вони вперше у своїй роботі штовхуються з викривальним сміхом, сміхом, що переходить у потрясіння. дев'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот тридцять шостого року «Ревізора», здавалося, дивився в Олександринському театрі весь Петербург на чолі з царем Миколою Першим. Увечір прем'єри в залі зібр... сиділа вибрана публіка. Партер був посипаний зірками, ложі блискали від дорогоцінних каменів. Голь... Гоголь втискався у своє крісло, фрак стирчав на ньому колом, руки в рукавичках потіли, сильно накрохмалена маніжка різала шию. Ліворуч був генерал, праворуч генерал, позаду міністр, спереду член Державної ради. Гоголеві було не по собі. А вгорі, десь у позолоченій ложі, підносився цар. Щоки Гоголя горіли, сором палив і душив, а від вибухів дурного й грубого сміху він підстрибував, начебто його кололи чимось гострим. Вуси, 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 бакенбарди, дамські віяла, і позіхи, і роздратування, що наростає від репліки до репліки, і знову сміх, сміх і сміх. Чотири години мук виніс Гоголь у той вечір. То були ганьба й образа нерозуміння, глухоти публіки, глухоти акторів, глухоти театру. Усе збивалося на забавну пригоду, де сам сміх і діючі особи були забавні, приємні, смішні, і тільки жаху положення героїв ніхто не помітив.
Він чекав, що завалиться стеля, не завалилася. Він чекав катарсису, покаяння, осяяння істиною, але нічого не трапилося. Цар зааплодував, і всі зааплодували. Цар засміявся, і всі засміялися. Цар зробив вигляд, що нічого не відбулося, і всі зробили вигляд. Ось тоді-то він і втік. Втік, не дочекавшись кінця, вихопивши у швейцара шинель і не знаючи, куди бігти, кому повідати своє лихо. Хіба такою він готував свою п'єсу? Хіба так він уявляв її торжество? Ніхто, ніхто, ніхто не зрозумів, повторював у розпачі Гоголь. У громі сміху тонула ідея, той заклик до очищення, що ховався в глибині комедії. І це був удар не лише по самолюбству Гоголя-письменника, це була поразка Гоголя-учителя, Гоголя-пророка, Гоголя-проповідника. Всі проти мене, чиновники літні й поважні кричать, що для мене немає нічого святого, поліцейські проти мене, купці проти мене, літератори проти мене. Тепер я бачу, що значить бути комічним письменником. Найменша примара істини проти тебе повстають, і не одна людина, а цілі стани. Я втомився і душею, і тілом. Клянуся, ніхто не знає, не чує моїх страждань. Бог з ними з усіма, мені остогидла моя п'єса. Я хотів би втекти зараз, Бог знає куди. У тисяча вісімсот тридцять шостому році хворий і втомлений Гоголь вирушає за кордон. Він починає мандрувати Європою. Париж здається йому метушливим, Німеччина лякає буденністю існування, тільки в Римі, тихому, сонячному Римі знаходить він заспокоєння. Саме тут, на вуличці, що зветься Щасливою, зніме він дві кімнатки, що виходять на південну сторону. Тут він і зануриться у написання нового твору – поеми «Мертві душі». Клянуся, що я щось зроблю, чого не робить звичайна людина. Левову силу почуваю в душі своїй. Тепер я занурений весь у мертві душі. Надзвичайно великий мій витвір, і не швидко закінчу я його. Ще повстануть проти мене нові стани й багато різних панів. Але що ж мені робити? Це доля моя ворогувати з моїми земляками. Терпіння. Хтось незримий пише переді мною могутнім жезлом. У тисяча вісімсот сорок другому році письменник завершив перший том «Мертвих душ» і повернувся до Росії, де з великими зусиллями домігся права друкувати поему.
«Мертві душі» викликали небувале збудження у читацьких колах і в критиці, від самих піднесених похвал до обвинувачень у наклепі на дійсність. Гоголь будував у думках свою поему, як Данте божественну комедію. Створивши перший том, він написав своє пекло. Другий том він планував як чистилище і світлий рай. У другому томі він хотів зобразити героїв першого тому позитивними. Друга частина поеми «Мертві душі», у якій Гоголь намагався просвітлити своїх героїв, писалася в'яло, під натиском, під суворим наглядом автора, що й не хотів, а писав. Гоголь знемагав. Він думав, що позитивні герої не даються йому через особисту його недосконалість. Шукаючи духовного спокою, умиротворення, Гоголь звертається до релігії. Подальше писання не мислиться йому без очищення у горнилі любові й віри. Безмежна, нескінченна любов Бога до людини, пише він. Саме такої любові він жадає і такої любові не знаходить у собі. Він знову повертається до Росії, де продовжує працювати над другим томом «Мертвих душ». Кожний рядок давався через силу. Гоголь сам зізнавався знайомим, що інші місця переписував до восьми разів, але інші і більше. Траплялося, цілі шматки летіли в вогонь і безповоротно. Відновлювати, воскреш... воскрешати спалене було все складніше і складніше. Другий том «Мертвих душ» складався в душі як прощальна книга, як останнє слово Гоголя, що відчував наближення смерті. І ось другий том закінчений. Гоголь дає собі слово більше нічого не переробляти, але не витримує і починає знову переписувати окремі місця. Почавши переписувати слово, фразу, перекреслює сторінку, потім далі, далі, і чистовик знову перетворюється в чернетку. Боротьба з собою і болісне переписування висмоктували його душу й позбавляли здоров'я. десятого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Гоголь пише листа матері. «Дякую вам, безцінна моя матінко, що ви про мене молитеся. О, як багато робить молитва матері. У здоров'ї моєму усе ще чогось бракує, щоб йому зміцнитися. Дотепер не можу взятися, як треба, ані за працю, ані за звичайні справи, які тому призупинилися. Ваш весь, вас люблячий син Микола».
Останній лист Гоголя, останній з усіх, писаних ним, був лист до матері. Відтепер поштовий папір і конверти більше не знадобляться йому. Лише обривки й клаптики зошитових аркушів стануть його записними книжками й тим, на чому він запише самі останні свої слова. У ніч із одинадцятого на дванадцяте лютого тисяча вісімсот п'ятдесят другого року Гоголь молився до трьох годин на колінах перед іконою. Потім він розбудив свого слугу, хлопчика Семена. Одягнувся в теплий плащ, взяв свічку і пішов у кабінет. Велів хлопчикові йти за ним. Зупинявся у всіх кімнатах і хрестився. Коли прийшов у кабінет, велів хлопчикові відкрити трубу. Тим часом перебирав свої папери, деякі складав у портфель, інші відкладав. Ці останні велів хлопчикові покласти в камін. Семен кинувся на коліна і слізно переконував його не палити їх, говорячи, що він буде шкодувати про це, коли видужає. «Не твоя справа», – відповів Гоголь, сам запалив папери. У продовження всього спалення він хрестився. По закінченні справи від знемоги опустився в крісло. Хлопчик плакав і говорив: «Що це ви зробили?» «Тобі жаль мене», – сказав йому Гоголь, обійняв, поцілував і заплакав сам. Хрестячись, як і раніше, повернувся він у спальню, ліг на постіль і гірко заплакав. Це був розрахунок з письменництвом і з життям. Більше ані жити, ані писати він не міг. Потрібно вже вмирати. Я вже готовий і вмру. Він виглядав як людина, для якої всі завдання виконані. Навколо його постелі валялися розкидані обривки паперу з незакінченими записами. На одному з них був малюнок. Книга захлопує людину, що нагадує особу Гоголя. Що хотів сказати він цим малюнком? Мабуть, те, що життя закінчене, і це його доля бути закритим обкладинкою недописаної книги, книги, яку тепер уже ніхто не прочитає, книги, яка забрала його життя і відпустила його душу на волю. двадцять першого лютого тисяча вісімсот п'ятдесят другого року о восьмій годині ранку Гоголя не стало. Обличчя покійного, як пише очевидець, виражало не страждання, а спокій, ясну думку. Поруч із диваном, на якому він помер, ще йшов годинник. Він відраховував час, що тепер належав іншим. І ці інші зрозуміли, кого вони втратили.
Ранком двадцять четвертого лютого труну підняли на руки й понесли. І так до самого Данилового монастиря, де вирита була могила, несли його на руках вісім верст по глибокому сирому снігу, що випав напередодні. Йшли мужики й пани, генерали й торговці, слуги й студенти, письменники і простий народ, приїжджі, і не було між ними в цю хвилину відмінностей. Світ зімкнувся над могилою Гоголя. Збулася його мрія, мить миру, воз'єднання, єдиного зітхнання пронеслася в ту хвилину над землею. На цьому ми завершуємо наш урок. На все добре, до нових зустрічей!